Добрий день, шановні телеглядачі. Ми з вами знову в ефірі передачі «Фракція». І сьогодні у нас в гостях в студії представників фракції «Наша Україна» і «УДАР». «Нашу Україну» представляє депутат обласної ради Павло Хобзей.
Добрий день.
Фракцію «УДАР» представляє пані Оксана Юринець. Ви можете зателефонувати в студію за номером два дев'ятсот сорок дев'ять сто один. Телефонуйте, і депутати обов'язково дадуть вам відповідь. Ну, а поки наші глядачі думають, що би вас запитати, я скористаю, користуючись тим, що ви обоє працюєте у вищій школі, маєте е, пряме відношення до освіти, нехай до вищої, але тим не менше до освіти. Е, найбільш такою подією початку цього тижня відомою це є протести вчителів. І ці протести були вчора, сьогодні в Києві вчителі пікетували Кабмін. Ось ці протести і в інших містах є, і у Львові були вчора протести. Що ви можете сказати про відношення ваших фракцій до тих протестів? Як ви підтримуєте, засуджуєте, нейтрально ставитеся?
Якщо торкається нашої фракції, тобто фракції «Нашої України», безумовно, що ми підтримуємо ці протести вчителів, і коли маю нагоду спілкуватися з вчителями, то я кажу, що їх би мало бути насправді набагато більше і набагато гучніших. В даному випадку протести стосувалися двох таких речей. Перше, це є загальне, яке торкається будь-якого громадянина України, будь-якого мешканця України, за виключенням кількох там кланів. Це є рівень життя. Тобто заробітна плата не зростає, заробітна плата лишається доволі низькою, дуже непривабливою для того, щоб обирати професію вчителя, зокрема. Водночас ціни нестримно ростуть. Комунальні послуги, харчування, бензин потягне нам на інші продукти. І вже якось гідно чутися при тій заробітній платі не може. А вчитель – це людина публічна. Він приходить до людей, приходить, хоче виглядати добре, хоче, має мати добрий настрій і так далі. Тобто рівень заробітної плати. Друга причина, яка пов'язана з рівнем заробітної плати, це є бюджетна ситуація, яка є в сфері освіти Львівської області. Зокрема, вона досить драматична є в містах обласного підпорядкування. Це Дрогобич, це є Борислав, це є Самбір, в Бродівському районі. Там е, в прийнятих бюджетах бракує повністю коштів на виплату заробітної плати до кінця року. Але ще був один привід е, цих протестів – це нове положення про атестацію педагогічних працівників, згідно якої вчитель має атестуватися зі всіх предметів, яких він викладає. Наприклад, якщо вчитель викладає в сільській школі, а сільська школа на сьогодні у нас не має досить багато учнів, це досить велика проблема ефективності нашої освіти, і він має читати кілька предметів, то його, і він, наприклад, є вчитель математики вищої категорії, але паралельно він читає фізику. То йому треба ще пройти атестацію із фізики, щоб його тарифікували як вчителя вищої категорії.
А різниця в заробітній платі між спеціалістом і технічним працівником немає ніякої. Тобто це, оця схема оплати, вона просто дискримінує, вона просто не робить мотивацію щодо вищої освіти. Тому що вони попадають в той розряд, і йде доплата до мінімальної, до тих дев'ятсот сорок один, і немає жодної різниці. Якщо я вже маю вищу категорію, так, я маю більше, я маю, переходжу там в дев'ятий там розряд. Але е, щоб я мав дев'ятий розряд, то я повинен читати всі предмети, от тільки ті, по якому, скажімо, я пройшов атестацію. І ці правила, як завжди, те, що любить наш, ну не наш, міністр України Дмитро Табачник, оце міняти правила під час гри. Так було з минулим вступною кампанією, коли вони ввели двісті балів за атестат, уже це був березень місяць, кінець березня, травень, квітень місяць. Тепер, коли вже атестація підходить до фінішу і в нас атестаційний період в середній освіті починається березень-квітень, з'являються нові правила. І це відразу відіб'ється на заробітній платі вчителів. Тому вчителі в даному випадку правильно поступили, що заявили свій протест і несприйняття тих змін.
Ну, я зрозумів, я думаю, телеглядачі зрозуміли вашу позицію, а пані Оксана трохи пізніше скаже свою позицію, бо в нас є дзвінок. Будь ласка, говоріть.
Добрий день.
Добрий день.
Рибій Павло. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, в освіті ситуація, як платять, так робимо, чи як робимо, так платять? Чи витягують вчителі по своїй зарплаті на той рівень освіти, який вони дають? І далі запитання до пані Юринець, скажімо. От ви в програмі «Доміно» казали, що ви та шия, що будете крутити всіма, і все буде так, як ви скажете. Чи виходить у вас це, як ви це думаєте робити? І наступне, як ви думаєте, може бути належний рівень освіти студентів, якщо в бібліотеці політеху години роботи з десятої до шостої, якраз коли студенти на парах, коли вони ввечері пішли би собі спокійно повчилися, а не десь в гуртожитку кантувалися, не, мог, не, не маючи можливості почитати тої книжки. Що би ви могли зробити з цього питання, щоб дійсно, як вже не кажучи, в Сполучених Штатах, що там і вночі можна сидіти, і дивани в бібліотеці стоять. Який ви удар в цьому плані збираєтеся нанести?
Скажімо так, до політехніки, можливо, заакцентували саме цей вуз. Я є викладачем, і ті студенти, які є в мене на, на лекціях, вони абсолютно мають можливість користуватися бібліотекою. Хоча ми це візьмемо до уваги, можливо, якщо є, буде потреба, то ці години будуть переглянуті, коли саме краще буде працювати в бібліотеці. Але з одної сторони, мені, ну, пощастило працювати з тими студентами, і основна їхня кількість була така, яка могла собі знаходити час і в інший спосіб читати ці книжки. Не обов'язково це роблять, можливо, вони в бібліотеці. Зараз є інші способи отримання інформації, це інтернет, хоча завжди книжка це є основою, і я їм говорю, що будь-які лекції не можна сприймати на віру, їх треба обов'язково перевіряти в бібліотеках і шукати, звідки цей лектор готує ці свої всі доповіді. З іншої сторони, коли ви говорите, що години, так, ну, студент він мобільний, це вже серйозна людина, яка сформована, і вона, як правило, сама знаходить собі способи знаходження цієї інформації. І, ну, на моєму шляху зустрічалось дуже багато студентів, які по сьогодні зі мною зідзвоняться, це вже на протязі останніх шести років, і які, ну, досить були освічені, бо ті, кому потрібно, вони знайдуть цей час, щоб, власне, знайти собі це джерело, яке буде йому найбільш корисне. Що стосується там того ролику, який зараз йде заставка, це є витягнуті слова з контексту. І коли я говорила, що ми та шия, яка повернула цю голову, це було на фоні гендерної політики, і як би не було, ну, можливо, на той момент я це говорила з позиції жінки, а не стільки політика. На той момент я ще не була ні головою, не була ще депутатом обласної ради, і тому це я говорила як жінка. І якщо мені дасть Бог таку можливість керувати і управляти головою, яка буде робити користь, я абсолютно буду робити все для того, аби впливати на процеси, які будуть, ну, робити щось краще, навіть в тому процесі, коли ми говоримо, що стосується освіти.
У нас утворилось одне відкладене запитання, я його потім вам повторю від пана е, Рибія, а зараз чергове запитання телеглядача, будь ласка, питайтеся.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, у мене таке от запитаннячко. Наприклад, мінімальна заробітна плата зараз дев'ятсот сорок одна гривня. А якщо відняти всі податки, то скільки виходить на руки? Дякую.
Е, так, мінімально дев'ятсот сорок одна, але що відняти?
Мінімально. сімсот.
Якщо відняти всі податки і все інше,
На руки виходить сімсот шістдесят.
<clears throat> Ну, на, на руки буде менше, безумовно. <clears throat> Тобто питання йде те, що до, до дев'ятсот сорок одного доплачують, дають компенсацію, щоб кожен мав не менше дев'ятсот сорок один. Тому фактично йде зрівняне від першого по сьомий розряд. І в цьому є несправедливість, тому що сьомий розряд чи там шостий розряд може е, мати людину з певним освітнім рівнем, е, може бути затруднено ці позиції, але коли тебе вирівнюють перших сім розрядів, ти отримаєш ту саму заробітну плату, причому на наші ціни надзвичайно низьку, ну це просто веде до зубожіння.
це знущання просто.
Це знущання над людьми. І просто, розумієте, я отак спілкуюся з людьми, з простими людьми. От, найкраще це робити в електричках, коли їдуть, скажімо, робітники з сіл. Частина грошей йде на транспорт, друга частина йде е, на комунальні послуги певні, майже нічого не залишається на харчування. Тому що як натуральне господарство е, стоїть. А це, відповідно, ти не споживаєш. Ти не споживаєш, не виробляється. І це порочне коло, яке втягує в те, що Україна не може мати цього певного розвитку.
Угу. Ну, то я нагадаю вам питання від пана Рибія.
Я, я пригадую це питання відносно, як платять, так роблять, чи як роблять.
Чи платять, як працюють, чи навпаки?
Е,
Працюють, як платять.
ну, це красиво задане питання, але перше, ніколи не можна узагальнювати щодо людей. Тому що є люди, які працюють в десять разів більше, ніж є оплата, і, безумовно, є люди, які не відробляють і тих, тої низької заробітної плати, яка є. Це вже, це стосується, в першу чергу, самої людини, другого керівництва того закладу, в якому працюєш. Але, безумовно, статус вчителя є надзвичайно низький. І в першу чергу він визначається рівнем заробітної плати. Якщо, от я пригадую шістдесяті роки, бо у мого покійних діда і бабці жила вчителька на квартирі в селі. І та вчителька, вона відрізнялася від інших селян, які в ланці, в фуфайках, сапою, на бортову машину садили, їхали в поле, заробляли трудові, трудодні, не мали грошей, а вчитель був пан. І цей статус був високий. Тепер вчитель в селі, він перетворився на людину, яка мусить мати господарку, бо не може прокормити за ту заробітну плату свою родину. І ми не можемо звинувачити вчителя в цьому. Не можемо, тому що дійсно та зарплата і ті видатки, які сьогодні є, вони не співмірні. Але це не відбивається на якості освіти. Я вам хочу сказати, що у нас, от, скажімо, ті дослідження, які ведуться, у нас в Росії, скажімо, ті самі Америці, зараз в освіту йдуть працювати тридцять відсотків гірших випускників шкіл.
Ясно.
Він не вчився добре в школі, не був мотивований. Далі він не зміг піти на більш престижні спеціальності, бо там конкурс. Іде на посаду вчителя, повертається до школи, і ситуація складна.
Погані вчителі вчать поганих дітей.
Фінляндія. Діти є добрі. Діти за означенням є всі добрі. Їх треба мотивувати. Немає поганих дітей. А вчителі є різні. А вчителі є різні.
Ну, можна тут на рахунок вчителів, мені може тут легше говорити, тому що я безпосередньо спілкуюся не як депутат з вчителями, а як мама, та, тому що моя дитина ходить в школу і, ну, напевно, мені пощастило, тому що в гімназії «Престиж», де вчиться моя дочка, є досить такі фахівці і вчителі, по книжках яких, по методичних розробках вчаться вся, вчиться вся Україна.
Ясно. Ми...
Тобто, ну, то сказати про те, що там дійсно люди, які є фахівцями, які є, ну, такими, скажімо, титанами, і ті люди, які формують оцей культурний, ну, це є еліта, так, яка буде формувати еліту, ту маленьку, яка підростає. І однозначно те, що то зубожільний стан, можливо, навіть деколи для тих людей важливо якась мотивація не стільки навіть грошова, бо грошова це однозначно має бути першою, а от мотивація на рівні того, щоб кращий вчитель, щоб їх більше можна було, навіть от елементарними якоюсь відзнакою, подякою чи грамотою, яку б їм вручали. Ну, це дуже важливо для тих людей, тому що вони роблять таку велику важливу справу в житті, що це синергійний ефект. Скільки ми вкладемо в своїх дітей, це найбільші і найкращі проекти в житті, які можуть бути. Тому отут, ну, однозначно тільки підтримуємо і Коли йде питання про дофінансування, однозначно і наша фракція і в місті, і в області буде виступати, ну в місті це вони вже зробили прямо, що виступаємо для того, щоб дофінансовувати обов'язково там, де не можна економити, так як медицина, коли ти сьогодні втрачаєш те, що в майбутньому дасть тобі синергійний ефект того негативу, тому що це є ті люди, які мають мати ступінь свободи, які будуть забезпечуватись тими коштами.
Угу. Добре, пані Оксано, ми маємо дзвінок. Будь ласка, питайтеся.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
Добрий день.
То Іванна говорить. Як ви дивитеся, прошу мені сказати, як ви дивитеся на те, як сказав міністр науки і освіти Табачник, що діти малі мають здавати екзамени. Доки ми будемо своїх дітей травмувати, і родичів, і дітей, щоб вони вже в четвертому чи в п'ятому класі здавали іспити, потім в дев'ятому другий раз іспити, а в одинадцятому третій раз іспити. То так нас травмували за совєтської власті, бо я учителювала, то я знаю, як було, а в Росії тільки, тільки випускні діти здавали, випускних класів, а нас, нас на Україні здавали всі діти абсолютно, від, починаючи від четвертого класу, здавали російську мову і українську мову, усну і письмову, і математику
Зрозуміло питання?
Питання
усну і письмову.
Питання зрозуміло.
зрозуміли, пані, дякую. Так.
Зрозуміло, бо сам здавав, починаючи з п'ятого класу, в кожному класі ті іспити, коли навчався. Питання є таке. В дев'ятому це є правильно, бо це є завершення основної школи. І певний підсумок, видається свідоцтво, певний підсумок буде. Більше того, я вважаю, що цей іспит мав би бути також зовнішній, так як це є після одинадцятого, на жаль, тільки одинадцятого, не дванадцятого класу. Якщо учень буде складати іспит тільки в одинадцятому класі, в випускному класі, і він не, не пройде певних тренінгів раніше, йому буде складно це зробити, тому що статусність е, іспиту після дев'ятого класу, вона не є велика, тому що ти все рівно перейдеш в десятий клас. Але статусність іспиту в одинадцятому залежить твоя освітня траєкторія, на яку спеціальність ти підеш і в якого класу вищий навчальний заклад ти зможеш продовжити навчання. Щодо початкової школи, е, там теж мав би бути якийсь певний підсумок, але це не означає, що іспит, це означає, що буде певна контрольна робота, яку діти напишуть е, і, і будуть мати ті чи інші результати.
Пане Павле, в мене мій менший син, який зараз уже вчиться в вузі, але тоді ще, коли він вчився, це вже це було за України. Він, закінчивши початкову школу, здавав в першу гімназію екзамен.
Це інше питання. Це є питання вступного. І це є коректно.
І, і ми не нарікаємо.
Ні, вступний коректно. Некоректно є, коли, ну зараз демографічна ситуація така, що цих випадків є менше, коли ти здаєш вступний до першого класу, Бо коли ти здаєш е, до п'ятого класу, фактично гімназія починається з п'ятого класу, все є коректно. Була певна програма, ви мали засвоїти з математики, з української мови, з природознавства, певний розвиток було, є що вас питати. Але коли дитина йде до першого класу спеціалізованої школи з англійської мови викладання, прошу мені сказати, а що ми міряємо? Ми міряємо соціальний статус дитини. І більше нічого. Ми не можемо сказати, чи ця дитина здібніша, чи ця дитина здібніша. Ну, звичайно, ми можемо бачити дуже здібних і, і бачити, скажімо, ті, які академічно мають проблеми.
Ну, бо вона ніде не вчилася. Угу.
Але таких не є великий відсоток. Більше відсоток дуже важко розрізнити. Тому оце є повна безсенсовність набору до першого класу. А в гімназію, я вважаю, це вже була початкова.
Знову є запитання, будь ласка, питайтеся.
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Уляна. Ну, то, що вчителі в нас матеріально не забезпечені, і це вони мають право вимагати і протестувати. Але ви мені скажіть таке, якщо освітяни, високе слово освітяни, вимагають тільки підвищення зарплати і на них лозунгах нема, що табачник нищить українську мову, закриває українські школи на сході України, невже то не питання теж освітян, що їх цікавить тільки зарплата? Чому радо поряд з тими е, вимогами вони не ставлять хоча б е, мітингово оці питання, які нищить табачник? Якщо тільки їх цікавить зарплата, то гріх ціна таким освітянам. Вони можуть викладати любу історію, яку напише табачник, і вони за, і любу, любою мовою будуть викладати, аби їм тільки підняли зарплати.
Ми... Пані, питання мені зрозуміло, я хочу додати, а хто повинен більше протестувати, батьки чи діти, якщо закривають українську школу? В
Ну,
Батьки.
смислі, батьки чи вчителі?
Батьки.
повинні і ті, і ті. Більше за це зачіпає вчителів, тому що вони лишаються без куска хліба і без роботи.
Без роботи.
Але це має, але в даному випадку на вчителів, скажімо, не звертають уваги. Я довший час очолював, скажімо, освітянські органи управління, і скажу вам, з вчителями, хоч складно, але якимось чином вони є залежні. Батьки не є залежні. Тому якщо б батьки вийшли, було б краще. Щодо цього питання, воно є дуже слушне. Я також про це кажу, чому ми ставимо тільки кому. Але в даному випадку це зрозуміло, бо е, ці заходи, які були вчора і які сьогодні е, організовує е, профспілка працівників освіти і науки. А завдання е, нашої профспілки є е, рівень соціально-матеріальне забезпечення вчителів. Хоча я завжди ставив, бо інші профспілки, скажімо, в Америці, в Європі вони ставлять і професійного розвитку вчителів. Наша профспілка ці питання не ставить собі як пріоритет. Є пріоритет тільки, от, власне, соціальна захищеність наших педагогів.
Стосовно вашого, вашої оцінки про батьків я згоден, тому що, наприклад, ось в Донецьку одну українську школу вдалося захистити виключно завдяки позиції батьківського комітету.
Пані Оксано, ви так і не відповіли про ставлення вашої фракції до тих протестів, що зараз відбуваються.
Ну, однозначно, що фракція підтримує, тому що е, вчителі, як там навіть згадала от тільки що ця пані, що чому вони протестують проти Табачника, тому що ті вчителі, особливо в початковій школі, вони попри все роблять свою роботу. Які би не були умови, який би не був міністр, вони все одно роблять цю свою роботу і вони її виконують щиро. Тому що коли ми говоримо про початкову школу, школа початкова фактично формує дітей, і багато батьків віддають не стільки в школу, скільки дають до вчителя. Тобто, який вчитель, який сформує їм, він їх в початковій школі має навчити вчитися, а не дати якусь глибоку науку. І тому це однозначно людина робить важливу свою роботу. Що стосується УДАР, зрозуміло, що фракція наша, яка є тут і в місті, і в області, тільки на те, що підтримати, кажу, я з позиції як просто навіть мама, а не стільки навіть як політик чи депутат, можу говорити про те, що це треба підтримати. Не може людина, яка не має ступеню свободу фінансового, щось довести, який може бути її ріст. Їй треба купувати книжки, їй треба так само заходити в цей інтернет, їй треба багато читати і готуватися, тому що вона, крім того, що вчитель, вона ще й психолог. Хоча виховний процес, звичайно, мають займатися батьки, це однозначно вихованням дітей не має займатися школа, але дати оці перші кроки мусить людина, та, яка себе, відповідно, може, ну, відчувати достойно і не переживати про те, що як завтра буде жити її сім'я. Тобто це є важливо. І
Ну, тут я можу посперечатися, посперечатися е, в якому плані. Процес освіти – це є три поля, про які я завжди кажу. Це є знання та ідеї, навики, здібності, ми зараз кажемо компетентності і цінності і відношення. І чи початкова школа, чи школа основна, чи старша, є процес виховання. І є дві інституції. Правильно ви кажете, це є родина, але є друга інституція, яка, скажімо, утримується держава, яка впливає на формування цінностей, це є школа. Тобто це є єдина державна е, інституція, яка впливає на формування цінностей. І це дуже важливо. І я завжди вчителям, коли говорю, повторюю фразу, що люди довіряють більше свідкам, ніж вчителям. Якщо ти вчиш одного, але своєю працею, своєю поставою, своєю гідністю ти це не декларуєш, навіть початкова школа це бачить, як поводить вчитель, чи справедливо, чи несправедливо. І я підтримую нашу глядачку, яка ставить це питання. Вчителі, якщо вони відчувають, що вони належать, а вони мають належати до інтелігенції, вони мають бути зразком і вони це мають робити. Вони мають повести людей, як це було колись. Але йде нівелювання статусу, відповідно відповідальності, відповідно вимог, і маємо те, що маємо.
Ясно. Ми маємо чергове питання. Будь ласка, питайтеся.
Доброго дня.
Доброго дня.
Шановна пані Оксана і пане е, Павло, звертається до вас жителька села Лапаївка Пустомитівського району. Багатодітна мама має п'ять дітей, працівниця Лапаївської школи, прибиральниця. Я дуже схвалюю ваші слова, що то так не повинно бути. Мені самі незручно, що вчителі мають таку зарплату, як я. Але ви, то все взаємопов'язано. От я, як мама, теж так споглядаю і кажу, до чого ми дійшли? Рівень життя нуль.
Я, як багатодітна мама, е, то і мало що копійки вистачає. Троє дітей вища освіта, син в армії і ще діти маленькі. І як я маю то вивчити їх? Вони мають, вони здобувають вищу освіту, а прийдеться колись на базар продавати. І для чого ми їх вчимо? А для чого ми їм даємо рівень той знань, як в державі така розпач? І вчителі бідні, і вони як можуть вкладають своє здоров'я, сили. Я підтримую наших вчителів, нашу Оксану Дмитрівну Уранюк, і вона все, як може, але, наприклад, вона хотіла так захиститися за мою родину, бо я двадцять років убиваю всі інстанції. Я ще до вас, пане Хобзей, ходила, як ви були в управлінні освіти. І так мені той дах не зробили. Я тут перед церквою три метри живу, в центрі села. І влада не спромоглася за двадцять літ мені допомогти з тим дахом. Я вам дуже вдячна, я так трохи зворушена тим всім. І ви деякі справедливі слова. Пані Оксанчо, я хотіла би ваш особистий телефон, я би своїми документами, з тим всім писанином, я дійшла до президентів, до Карпачової про правозахисту, була в судах, тих прокуратурі, всюди, і нічого не вирішується, нічого. Там є апартаменти, глянц, все.
Ясно.
Зрозуміло.
Пані, все зрозуміло.
Дякую вам за підтримку нашого вчительства.
Дякую.
Продиктуйте ваш телефон, запишуть і дадуть пані Оксані.
Я передзвоню, або я залишу свій.
Режисер запише ваш телефон, а тим часом ви можете коментувати.
Ну, я знаю, що, що це важко, тому що, ну, знову ж таки, буду повторюватись, я теж з багатодітної родини і найстарша в сім'ї, і тому багато лягало виховання моїх молодших також на мене. Але моїй мамі, моїм батькам було також дуже важко, напевно, нас виховувати, хоча всі ми, ну, хто, хто ще закінчив, хто ще не закінчив, хто поступив в вищі навчальні заклади, і зараз стоїть питання, як це важко. Бо завжди, коли говорять про багатодітних, це треба, значить, давати їм якісь дотації. Не треба, треба дати вудочку. І завжди треба говорити про те, що ці люди – це не є жебраки. Вони також мають право на те, щоб щось досягати. І, напевно, я своїм прикладом хочу показати тій пані, що її діти також чогось досягнуть в тому житті, і вони, якщо вчаться вже зараз, здобувають вищу освіту, і вона, ну, мої батьки мали е, освіту досить таку, що вони нам могли це передати. Навіть якщо вона прибиральниця, її батьки тако, її діти також повинні претендувати на те, щоб вони оцей ліфт суспільний могли використати в свою користь і говорити про те, що вони є та суспільна одиниця. Тому що навіть гасло наших, е, нашої партії говорить про те, що від успіху однієї людини до успіху цілої країни. І тому, власне, коли це її діти зрозуміють, вони також досягнуть дуже багато. І дах тоді вони будуть робити самі.
Ясно. Я ще хотів, щоб пан Павло ще сказав, от тут в тому, що говорила ця пані, для мене, наприклад, я для себе виловив таке от запитання, для чого вчити тих дітей вищої освіти, якщо вони будуть працювати на базарі? Як ви?
Залежно, як вчити, чому вчити і де вчити. Тобто, для того, щоб шанси є.
І я можу навести успішні приклади людей, які добре вчилися і добре живуть, скажімо, і досягли певного успіху.
Є протилежні приклади.
Є протилежні, коли відмінники не дали собі ради. І в більшості своїй є, власне, ці приклади, тобто ті особи, які мали найвищі оцінки, потім не давали собі ради. Чому? Тому що процес, питання, які ми цілі ставимо. Якщо ми цілі ставимо відтворення знань і виконувати те, що ми кажемо, ну не ми, мається на увазі, каже вчитель, ну то ми готуємо тих людей, які завідомо потім не досягнуть успіху, тому що ми не розвиваємо ті речі, скажімо, як ініціатива, як підприємливість, комунікативні здатності і так далі. Тому що цього не вимагається в школі. Вимагається знати певний обсяг, його переказати, зробити. Ми говоримо про компетентнісний підхід, я би так сказав, бути зарадними в житті. Але добре, що ми говоримо. Але воно не війшло ні в навчальні плани, ні в оцінювання, тобто, що є на виході. І в результаті виходить так, що ми готуємо в школі, по завершенню школи людину, яка пізніше попадає у цей конкурентний світ, і до тієї конкуренції вона не є готовою. Це, це є вада, прогалина середньої освіти. І вона потім поглиблюється, скажімо, і в освіті вищій.
Ви вважаєте, це має бути в освіті, чи це має бути виховання в сім'ї?
Питання якості. Це має бути виховання в сім'ї також, але це через освіту воно відбувається. Тому що компетентні речі ти можеш діставати через певні діяльності, через певні прояви. Від того, що ми читаємо лекції, чи ми читаємо проповіді, людина не міняється. Ти її маєш помістити в певні ситуації, давати завдання, щоб вона це сама робила і вона росла. І тоді вона буде формуватися, і ті навики у них будуть тверді. А якщо ти кажеш, виконуй, роблю, ти зробив, робив, молодець, ви все зробив, молодець, ти щось, молодець, питань нема, протесту нема, нічого нема, молодець. А тоді приходиш,
Так, потім людина падає в воду, виявляється, їй пояснювали, як треба махати руками, але плавати вона не вміє.
але води не наливали. От про це йде питання.
Ну, наша передача так потихеньку доходить до кінця, і я все-таки хотів би, щоб якось ви закінчили її на такому трохи веселішому тоні. Тобто, як ви вважаєте, є перспектива все-таки в нашої освіти і в взагалі, чи ці протести, які будуть мати...
Ви так задаєте питання, якби ми не були освітянами, ви б могли задавати. Якщо ми цим займаємося, то ми віримо і робимо максимально, щоб освіта... Освіта – це є те, що розвиває суспільство. Без освіти нічого ми не зробимо, і, і країна не буде розвинена. Інше питання – якість освіти, яка є. Але е, я вірю в те і в ту місію вчителя, вчителя з високої, з великої літери, е, який, власне, дасть і той запал, і натхнення в будь-яких умовах, які були для розвитку своїх учнів. Кожен вчитель є щасливий, якщо його учні досягають більших висот, ніж сам вчитель. Я вірю в це.
Ну, я хочу закінчити, можливо, такими словами, але дуже важливими для мене Ліни Костенко, яка говорила: «Єднай просвіту український люд і клич до праці для добра в країни, лиш повсякденний і невтомний труд підніме нашу неньку із руїни».
Пані Оксано.
Ну, з тим я живу гаслом, тому Я думаю, що це буде актуально і важливо в часі того, щоб підтримати, власне, тих освітян, які сьогодні, при тому, що вони протестують не в контексті, коли є навчання, а протестують, коли є канікули, коли б вони мали відпочивати.
Ну, коли мали працювати, але не зривають навчальний процес, бо насправді вони не відпустять.
Так, вони, вони не зрив... ну, мається на увазі, що вони не зривають навчального процесу.
<laughs> Без зриву навчального процесу. Так.
Так.
Добре, я вам дуже дякую, що ви прийшли на передачу. Я дуже дякую вам, шановні телеглядачі, що ви телефонували, що ви дивилися цю передачу.
Дякую, що запросили.
Сподіваюсь, що вона відповіла на деякі запитання, які у вас є. Я сподіваюся, що наше суспільство буде кращитися теж. І сподіваюся, що на наступній передачі нові депутати зможуть знайти відповіді на ваші нові запитання. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
Бачення.